У медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади підсумували роботу у дві тисячі двадцять другому році. Минулого року тут лікарі провели майже одинадцять тисяч операцій. Кількість відвідувань закладів працівники чотириста сорок тисяч сімсот сорок п'ять. У порівнянні з минулим роком показники зросли. Медичних послуг у медзакладі не просто стали надавати більше, завдяки новому обладнанню і професійності лікарів, надання послуг стало якіснішим. Разом з тим працівникам медичного об'єднання Луцької громади довелося зіткнутися з великим випробуванням робота під час воєнного стану. Повітряні тривоги, відключення світла, наплив пацієнтів з числа внутрішньо переміщених осіб і військовослужбовців – з усіма викликами довелося справлятися.
Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади у дві тисячі двадцять другому році пристосовувалося до нових умов роботи. Аби могти надавати медичні послуги за будь-яких ситуацій, тут облаштували додаткові місця в укриттях, зробили захищені операційні. У медзакладі створили запаси медикаментів і перев'язувальних матеріалів. А ще подбали про те, аби лікарня завжди була зі світлом, теплом і зв'язком. Багато лікарня робила, спираючись на власні ресурси. Від благодійників медзаклад отримав допомоги на п'ятдесят три мільйона гривень. Багато у чому допомагала міська рада.
Наше медичне об'єднання достойно прожило цей дуже складний рік. На дві тисячі двадцять другий рік з міського бюджету було витрачено близько шістдесяти мільйонів для допомоги цьому закладу. Це і оплата енергоносіїв майже двадцять три мільйона, чотири і три мільйона оплата капітальних видатків, а це і оплата роботи військово-лікарської комісії п'ять і три мільйона, це двадцять мільйонів гривень оплата медикаментів і засобів медичного призначення по тим пакетам, які є збитковими, наприклад, такі як гемодіаліз, дуже складна, дуже складний, скажімо, процес, дуже непросте лікування. В нас є частинка коштів, які ми виділяли по програмі підтримки наших ветеранів війни, учасників АТО, членів їх сімей, а також сім і три мільйони – це пільгові медикаменти для соціальних категорій громадян.
Цього року міська рада планує допомогти лікарні навести лад в операційних блоках, які не бачили ремонту з радянських часів. На це передбачили п'ять мільйонів гривень. За потреби на ремонт спрямовуватимуть додаткові кошти із вільних залишків. десять мільйонів гривень з бюджету громади виділили на ремонт амбулаторії, що у привокзальному мікрорайоні. Велику увагу приділяють тому, аби медзаклад, попри можливі критичні ситуації, залишався з теплом і електроенергією.
Хочу сказати також, що перед початком опалювального сезону ми Провели розконсервування, ремонт, налагодження твердопаливної котельні, яка буде використовуватися в разі відсутності або газу, або електроенергії від тієї котельні основної, яка живить теплом цей заклад. Тобто в нас за будь-яких умов наша міська лікарня буде з теплом. Ми зустрічалися з європарламентарями, в нас є тут дизель-генератор, але не надто потужний. І зараз ми очікуємо після цієї зустрічі з європарламентарями, ми попросили допомоги і нам нададуть генератор вже в березні, обіцяють, що він буде в Луцьку потужністю чотириста кіловат, більше чотириста кіловат, майже половина мегаватта. Дуже потужний дизель-генератор, він дозволить працювати в нашій лікарні в повністю безперервному режимі, навіть за відсутності електроенергії протягом тривалого часу.
Керівник медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади Лариса Духневич зазначає, що медзаклад минулого року не лише втримав рівень розвитку, а і пішов уперед. Вдалося зробити капітальні та поточні ремонти відділень, закупити сучасне обладнання. Наприклад, за співфінансування з міською радою вдалося придбати сучасний спіральний комп'ютерний томограф, а уже невдовзі запрацює і мамограф. У лор-кабінетах з'явилися сучасні медичні станції. Минулоріч у медзакладі вперше виконали трансплантацію нирки та почали активно впроваджувати нові методики лікування.
Але ми не тільки втримались, ми ж пішли вперед. І змогли багато досягнути, багато придбати, багато налагодити, перебудувати в аспекті вимог часу. Військовий стан заставив нас переглянути багато моментів, і ми успішно це зробили. І саме сьогодні ми про це говорили. Ну, тому я дякую всьому нашому колективу за їх самовіддану працю, за те, що не злякались, не повтікали, за те, що просто роблять свою роботу. Сьогодні є такі можливості, їх треба використовувати. Тому ми, звичайно, намагаємося впроваджувати все час все нові методики для того, щоб бути попереду, не відставати і бути попереду.
Як повідомили під час підсумків роботи, середня зарплата у медичному об'єднанні наразі зберігається на рівні двадцяти тисяч вісімдесяти чотирьох гривень. Медзаклад, до слова, найкращий в області по роботі з Національною службою здоров'я України. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин.